Надихався надзвичайно Уласом Самчуком.
Це для мене абсолютно очевидні речі, які творили українську націю.
Гострий і пекучий смак життя, за який ми всі, власне кажучи, і воюємо.
Це тільки початок, це пара стендів. Сьогодні я тут залишу багато грошей.
Тигролови зараз читають всі.
Чому українська література – це круто?
Так, Настя!
Попри блекаути, обстріли, знищення росіянами книг, попри усі проблеми та незгоди, Арсенал цьогоріч у ділі. Видавництва продовжують працювати у регіонах, які періодично обстрілюють. Проте наклади книжок за минулий рік зросли удвічі, а інтерес до читання українців теж зростає. Цьогоріч на Арсеналі я буду досліджувати, що означає фокус-тема «Життя на межі», як українці читають та переосмислюють класики, як письменники та військові пишуть в окопах, як виникає любов до читання та чи можна її знайти на фестивалі. Чи не бачили ви тут мою любов?
Вашу любов?
Вашу любов?
А як вона виглядає?
Ми не знаємо, ми самі шукаємо її.
Ну дивіться, якщо я зараз дивлюся не в камеру, а на вас, значить це щось значить.
Тема цього фестивалю «Життя на межі». Це, мабуть, щось про те, як не поїхати кукухою, а можливо і про щось інше.
Я думаю, що це наше відчуття спільне, що ми живемо на межі життя і смерті, на межі свободи і несвободи. І що ця, ця межа досить тонка, і вона проходить крізь нас. Вона не, не, не далеко, вона не, не десь там далеко. І ми намагаємося цю межу зробити більш усвідомленою. І тому ми говоримо про межу географічну, про життя на прифронтових територіях чи окупованих. Ми говоримо про межу екзистенційну, зокрема досвід військових. І ми говоримо про межу геополітичну.
Ми всі живемо на межі, принаймні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І для себе особисто я би цей термін посунула до чотирнадцятого року, і це не перебільшення, тобто, властиво, у мене десять років межових, і, чесно кажучи, чотирнадцятий я думала, що не переживу. Подив від того, що я його не тільки пережила, а якось і не гірше даю собі раду разом з моєю країною, котра в чотирнадцятому була зі зна-, в значно більшому ступеню загроженості, аніж станом на сьогодні. Ось це, між іншим, мене надихає і дає мені оптимізму. Тобто межовий стан то межовий, от, але в цьому житті, житті зі здертою шкірою В цій вогненній суміші життя і умирання щоденного, переплетеного і перехрещеного, власне, відчуваєш отой гострий і пекучий смак життя, за яке ми всі, власне кажучи, і воюємо.
Це книжки, які ем, згоріли, пошкодилися внаслідок ракетної атаки росіян на друкарню «Фактор Друк». Разом з організаторами книжкового арсеналу нам вдалося привезти частину і зробити таку інсталяцію для е, читачів і відвідувачів фестивалю, щоб показати е, українській і світовій міжнародній спільноті, бо тут багато представників не з України, е, як, як свідчення того, що Росія продовжує нищити українську культуру і українців щодня. За попередніми оцінками, які ще дуже уточнюються, згоріло понад п'ятдесят тисяч примірників різних книжок. Це книжки і видавництва «Віват», і підручники, і книжки інших українських видавництв. Якщо говорити про книжки видавництва «Віват», то це понад десять новинок, які ми мали привезти на книжковий арсенал. Але окрім цього були ще нові наклади бестселерів, які ми друкували також для читачів. З українських книжок це, зокрема, збірка української фантастики «Мотанка». Ви можете побачити стенд, оформлений ілюстраціями з цієї книжки. На жаль, всі книжки згоріли. Також збірка інтерв'ю «Слова і кулі». Це інтерв'ю із журналістами, письменниками, які ухвалили рішення стати військовими і захищати Україну. І двоє з співбесідників, учасників цих інтерв'ю вже загинули. Це Далі Максим Кривцов і Вікторія Амеліна.
Книга описує мій шлях від цивільного до пораненого військового і, власне, розповідає військовий побут без прикрас. Війна, яка є насправді війна крізь призму, знаєте, очей звичайної людини, яка до цього ніколи не була військовою, а ділиться своїм досвідом. Як ви сказали, я не писав до цього ніколи, в мене немає освіти там, письменника, літератора чи якоїсь, якоїсь мистецької освіти, та все ж я багато читав, багато читаю далі, і все рівно воно все відкладається в голові, ті формулювання речень, слів і так далі. Ось, тому це все я переймав від інших письменників, зокрема з наших письменників ХХ століття. Ось, надихався надзвичайно Уласом Самчуком. Навіть коли ми шукаємо кохання, це ви все рівно транслюєте щось. Через е, ці пошуки ви дійсно показуєте себе і, звичайно, транслюєте свій світогляд.
Зараз багато українських письменників перебувають у війську та фіксують своє сьогодення на передовій.
Насправді цю книжку я почав писати майже за рік до широкомасштабного вторгнення і зміг закінчити її лише через півтора року після того, як почалася велика війна. Ця книжка в першу чергу про свободу. І саме ця свобода, яка важлива не лише в Україні, а важлива в всьому світі, саме це я хотів проакцентувати. Український колишній кріпак, який здобув свободу тим, що пішов до війська, тобто став москалем фактично, потрапляє на американський континент і виборює свободу для чорношкірих рабів.
Суспільне разом з фондом «Повернись живим» оголошують збір на забезпечення підрозділу безпілотників чотирнадцятої окремої механізованої бригади на Куп'янський напрямок – три мільйони. Долучайтесь, кожен внесок важливий. Посилання на збір в описі під відео.
Ми збираємо книги, які купують цивільні і передають військовим. Військовим, які в зоні бойових дій, або в шпиталях, або в реабілітаційних центрах. Просять художні книжки, які відволікають, які дозволяють. От сьогодні в нас вийшов ролик на каналі про книгу на фронт, е, в Інстаграмі. І там е, один з моїх колег каже, що книга – це легальний спосіб піти в С З Ч. С З Ч, за яке не покарають. Ти можеш просто потрапити в інший світ, прожити шматочок іншого життя в тих умовах, коли ти, ну, тобі складно дуже, тому що на фронті, ну, ви розумієте.
Покажи. Настя не знає, як розгадувати ребуси. Настя, значить, в тебе є картинка.
І е, з якого боку знак апострофу, з того боку слова віднімається одна літера. І тобі треба, да, кульба, потім що там? Або човен, або... Ну, типа,
К... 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 Ч... Б? К... Ч... Б? Ми вирушаємо на пошуки пригоди, тому що ми тореадори із Арсеналу.
Так, Настя!
Ви, мабуть, подумали, що я трохи збожеволіла, але насправді ні. Просто згадую українську літературу, а саме Тореадори із Васюківки Всеволода Нестайка. А ще пам'ятаю Я романтика, Тигролови, Мавка, Тіні забутих предків і ще багато чого.
О, нічого собі!
Я вважаю, що в українській класиці є якісь, скажімо так, нації стверджуючі речі. Вірші Шевченка, вірші Франка, драми Лесі Українки. Це для мене абсолютно очевидні речі, які творили українську націю.
Для мене особисто завжди були дуже важливими вірші Грабовського, тому що сама ідея «З ума не йдуть знедолені народи» – це те, що завжди відгукувалося в мені упродовж всієї моєї професійної діяльності. Для мене завжди була важливою, як для політичного аналітика, поема Шевченка «Кавказ», тому що там дається точний аналіз імперії. Якщо ви подивитеся на ці рядки сьогодні, ви побачите, що ми маємо справу з абсолютно конкретним аналізом державної структури, яка є в країні, яка на нас напала. Я бачив, що сюжети української класичної літератури, вони відрізняються від сюжетів російської класичної літератури. В українській класичній літературі центральним образом був образ хлопця, який хоче вчитися. А в російській класичній літературі цього не було. Це була література дворянства, ніяких селянських хлопців, тим більше, які б хотіли вчитися, там не існувало. Я вже в цьому бачив різницю між світами, що по російській літературі ми вчимо класично про дворян і офіцерів, а по українській літературі ми можемо бачити народ, але народ, який прагне розвиватися. І це вже було величезним цивілізаційним, я б сказав, таким для мене висновком, який я потім е- намагався усвідомити все наступне життя.
Котляревського треба перечитати, бо від школи залишилися якісь такі враження. Кобзар треба перечитати, там десь наголошуючи не тільки ті тексти, про які, як правило, говорять, ну, крім Котляревського і Шевченка, класики зламу дев'ятнадцятого-двадцятого сторіч. Так, от їх найперше четверо, ну, можна п'ятеро казати, тобто це Франко, Кобилянська, Коцюбинський, Леся Українка і Стефаник. Так, тобто от їх п'ять. Ну, «Лісова пісня» – це дуже сильна драма поетична, але є ще Касандра, є ще, значить, Камінний господар, тобто от їх те, треба теж прочитати, це дуже важить, ну, але вони в обов'язкову програму не входять. От, так само е, зміщення акцентів, бо, наприклад, ну, звикло читали завжди «Землю» Кобилянської, там в радянський час, пізніше, потім змінили, е, тепер читають «Вальс Меланхолік», це дуже добре, але її найсильніший текст – це «Царівна», і, в принципі, якраз те, що важливо перечитати. «Майстер корабля» всі видають, і це правильно, це дуже сильний текст, а, такий з утопійним і антиутопійним десь моментом, і а, це кіношний текст, бо там, власне, про кіно. Тобто все дуже класно, а, і його, як правило, не помічали, так, тобто його не було. Йогансен, «Подорож вченого доктора Леонардо».
Стефаника я, наприклад, полюбив набагато пізніше, аніж ми проходили його в шкільній програмі. Тоді, мабуть, мені все-таки видавалося, що це надто жорстко для, було для мого а, сприйняття.
Багряний був прочитаний в дитинстві, але був перечитаний в абсолютно дорослому віці і наново, наново сприйнятий. Тому що, ну, я ще так, виходить, був дитиною, народженою в Радянському Союзі, і коли Союз розвалювався, мені було десять, і на той момент я вже дуже багато різних книжок е, прочитав, але е, вони подавалися під дещо іншим соусом, навіть на початку дев'яностих після здобуття незалежності. Тому, звичайно, що українська класика читається. На жаль, останніх пару років я не можу похвалитися активним читанням, себто воно зникло, в принципі, але сьогодні я ходжу, пакуюся для дітей, а для дружини, може, і собі щось візьму, але не знаю, коли руки дійдуть до, до читання, бо за два роки надарували багато книг, але вони стоять і чекають свої черги.
У мене зміна ставлення до української літератури класичної і сучасної відбувалась два етапи. Перший раз, коли я вступила на українську філологію на бакалаврат, і я просто почала фахово вивчати українську літературу. І, відповідно, це абсолютно інший досвід, ніж коли ти учень в школі і ти читаєш те, що тільки в програмі є. А вдруге переосмислення відбулось, коли я почала вчити свою подругу Маріам Наєм програмою української літератури, тобто ті тексти, які входять в З Н О, вже в свідомому дорослому віці Маріам вирішила наново пройти цю програму, і ми з нею почали записувати уроки української літератури, і мені довелось вже бути вчителем, тобто людиною, яка пояснює Маріам, чому українська література – це круто і чому варто її перечитувати вже в дорослому віці.
Чи пам'ятаєте ви щось з української класики?
Якщо брати чисту класику, то найбільше, певно, всім запам'ятовується Кайдашева сім'я, знаєте?
Е...
Як Мотря свариться з Мелашкою, і як Кайдашеха без ока летить, розтираючи кров по виду, і кричить: «Вбили! Вбили мене!»
Драма.
Драма.
Чесно.
Можу сказати, з того, що я останнє читав, це були Хвильовий, санітарійна зона. Оця, взагалі, оця збірка, що в Віхоли виходило. Е, Місто, точно пам'ятаю. О, теж недавно читав. З того, що недавно читав, Місто, Йогансен, це оцей подорож по українській Швабії. Ось, це з того, що я недавно читав з класики. А так спам'ятаю, ну що, Шевченко, Франко, Леся Українка, Коцюбинський.
Не будучи ніколи особливим симпатиком літератури, взагалі як такої насправді, я енциклопедист. Я реально почав любити літературу. І в цьому мені дуже сильно допоміг Андрій Содомора, насправді. У нього є дуже гарні дві книги, які, які на мене пробудили. Це «Наодинці зі словом» і «Під чужою тінню».
Ось таким і був дванадцятий книжковий арсенал. Мене звати Анастасія Солод, це Суспільне культура. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки або пишіть гнівні коменти. Ми все приймаємо, цінуємо вас, любимо. До побачення.